Так, колеги, вибачте, ну треба ж поміряти цю всю історію. Зараз переключу камеру. Кажу, цікаво вийшло, що рулетка від хорша і сіявся ріпак хоршом. Ну, що вам сказати, ось дивіться самі. Самі тут, щоб я тут не казав, ну 2, 2,3, можливо 2,5 потолок. Ну, а так 2 см коренева шийка, корінь є в діаметрі. Пагонів вагон. Ви самі бачите, ось пагін, бачите? Ось пагін вже готовий. Бачите, в сторону вже відійшов. Просто треба сіяти, не то, що я кажу, дуже рано. Тому що зрано є проблема, ну в нашій зоні я варіантів інших не бачу. Якби, коли сіяти, бачите, вже готовий пагінок. Ось, будь ласка, буде, мав би. Ну, ми його вже вбили ради науки. Але для того, щоб вам показати, що ми не розповідаємо казки, ми розповідаємо так, як є воно у полі у нас, з нашою технологією, яку пропагуємо, яку пропонуємо до співпраці, щоб у вас було все добре. Колеги, тримайтеся, це наші поля. Ми тут працюємо і запрошуємо вас до співпраці. Разом, я думаю, у нас буде успіх. Переконаний. Тримайтеся, успіхів вам!